Всім привіт! Вітаю вас з переходом на євросервер і сподіваюся, ви вже на ньому. Відтепер я буду на своєму каналі публікувати новини тільки ті, які стосуються євро. І на сьогодні у мене ого-го списочок вийшов. Waffentrager, який почнеться вже в понеділок, що таке Twitch Drops і що з ним робити, акції, які зараз у нас проходять, і трошки поговоримо про донат та мій клан. І так почнемо. Сама головна новина, на мою думку, це Waffentrager спадщина. Особисто мені цей івент минулого року зайшов на ура. Я тільки зараз помітив, що у мене на робочому столі досі стоїть картинка ще з минулого року із зображенням вафлі. І так, івент в нас буде з двадцять шостого вересня по дев'яте жовтня включно. Prime Time, тобто час, коли ми зможемо грати в цей івент, в нас такий. В перший день, тобто в понеділок, ми будемо грати на першому, другому, третьому сервері з п'ятнадцятої по першу годину ночі. На четвертому сервері з п'ятнадцятої по двадцять першу. У всі інші дні з тринадцятої і до часу ночі на першому, другому, третьому сервері, а на четвертому сервері все без змін з п'ятнадцятої і до двадцять першої. Івент майже точна копія, що й було минулого року, але є деякі зміни. Перше, це те, що в нас буде не Макс фон Крігер, а його донька Ермелінда. Куди пропав сам Макс, невідомо, але представляєте собі такий спойлер. Він з'являється у нас на чорному ринку і запропонує нам купити в нього вафлю Е сто. Буде кайфово. Грати будемо в шістьох проти однієї вафлі, можна заходити взводом із трьох чоловік. Далі цікава фішка. Якщо ми зібрали плазму на гончих і рухаємося із швидкістю більше п'ятдесяти кілометрів на годину, то таймер відліку буде сповільнюватися. І саме головне це те, що ми зможемо отримати Waffentrager auf E сто в оренду. Це всі, хто активно будуть грати в цей івент, а донатори навіть більше. Але про це трошки згодом. Коротко про сам івент. шість на одного, на трьох картах, Мурманка, лінія Зігфрида, Степ. За гончі граємо на тих же машинах, що й минулого року. Це Резистор, це сто сороковий об'єкт, Thunderbolt, це Паттон, і Фондю, це наш Бачат. І один гравець буде грати на Blitztrager auf E сто. Все досить просто. Знищуємо вартових як окупантів під Ізюмом, лутаємо з них енергію, знімаємо щит з вафлі, вбиваємо вафлю. У Бліцтрагера все набагато простіше, йому просто потрібно вижити. Щоб пограти на вафлі, або фармим на гончих, або просто донатим, тут все просто. По ходу гри будемо виконувати завдання гончих і інженера, тим самим заповнювати ігрову прогресію та отримувати нагороди. Декалі, унікальні члени екіпажу, бони, резистори, преміум аккаунти, ключі і ваффентрагер на прокат. Всього, виконавши всю прогресію, ви отримаєте ваффентрагер всього на п'ять боїв в рандомі. Але відіграти бої потрібно буде до вісімнадцятого жовтня, далі ця легенда просто пропаде з вашого аккаунту. Як і минулого року, буде два портали. Перший портал гончих, де ми отримуємо щось із цього списку.
З порталу інженера список нагород жирніший. Це і кредити, і резерви, і преміум, і книжики для екіпажу, і спеціальні два де стилі. З ймовірністю всього п'ять відсотків можна отримати три де стиль на сто сорокового об'єкта, бачата або паттона. Але найпрестижнішими нагородами є преміум танки. Цього року в порталі буде дві нових машини. Це восьмого рівня ка ве чотири ка те те ес і дев'ятого рівня еф ве сорок два нуль один Chieftain Proto. І також з ймовірністю дві цілих чотири десятих відсотка можна отримати таку машину, як Chieftain Т дев'яносто п'ять, ем чотири вай, Еміль тисяча дев'ятсот п'ятдесят один, Astron Rex, ве ка сімдесят п'ять нуль один, ем п'ятдесят чотири Renegade, Шкода Т двадцять сім, Kampfpanzer нуль сім аш, Alt Proto ей ем ікс тридцять і ем сорок вісім а два Raumpanzer. Із цього списку можна виділити Kampfpanzer нуль сім і Ренегата, це п'ять із п'яти, Astron Rex це десь чотири з п'яти. Це моя особиста думка і вона ніяк не претендує на істину. І, звичайно, можливість отримати на прокат вафлю на десять боїв. Але такий ваучер може випасти максимум п'ять разів. Тобто в теорії максимум на ній можна награти п'ятдесят п'ять боїв. Також з портала інженера можна змінювати нагороду за срібло і золото. На цьому з вафлею у нас все. Переходимо до Twitch Drops, що це таке і з чим його їдять. Багато бачив коментарів щодо цього питання, тому швиденько розповім. Twitch Drops – це монетки, які ми з вами будемо отримувати за перегляд танкових трансляцій на Twitch. Для того, щоб їх отримувати, потрібно в особистому кабінеті прив'язати свій аккаунт Twitch і вже з нього дивитися трансляцію. Ну, взагалі-то це не обов'язково прям сидіти і дивитися, можна ж вимкнути звук і згорнути вкладку. Так от, фармимо ці монетки, виводимо на свій аккаунт, а далі купуємо за них щось в магазині. Нагороди там не дуже, але ікс п'ять досвіду і преміум це непогано. Магазин постійно оновлюється. Я вже прям відчуваю, як у ваших головах промайнула ідея відкрити одразу мільйон стрімерів і фармити тисячі монет. Заспокойтеся, ваш бізнес-план не працює. Тут є обмеження на кількість отриманих монет в неділю. Також, якщо ви дивитесь стрім шістдесят, а потім сто двадцять хвилин, вам випадково, е, випадає ще й завдання в рандомі, виконавши які ви отримуєте ще додаткові монетки. Магазин оновлюється, здається, раз в два місяці, і макс в ньому можна фармити це сорок монеток в місяць, тобто за два місяці вісімдесят монет. Кому цікава повна текстова довідка, як що й до чого з цим Twitch Drops, я залишу силочку під відео.
Далі, з двадцять третього вересня стартує вересневе рівнодення. Виконуємо завдання, отримаємо різні там допайки і так далі. Нічого особливого, а от в суботу та неділю у нас з двадцяти нуль нуль по двадцять третю нуль нуль буде ікс три на весь досвід і ікс півтора на кредити. Під особистими резервами, резервами клану, ікс п'ять від прему та ікс п'ять задачі можна так швиденько прокачати якусь техніку. Раз вже сказав про клан, так от, мій клан на євро вже отримав свій клан тех. Я готовий прийняти активних гравців, на даний момент приймаємо всіх охочих, поки клан не заповниться. Але потрібно бути адекватним і мати техніку для кланових боїв. Тому що як тільки в клані набереться певна кількість людей, ми будемо збирати роту для гри на івентах і все, що сюди входить. На даний момент я шукаю адекватного з почуттям гумору та досвідом другого польового. Перший це я, якщо що. Навколо якого ми будемо збирати боєздатну роту. Силочку на мій клан я закину під відео. Клан Full десять має приємний запас різного роду резервів для спокійної гри, а також майже один мільйон кубів. Також зараз йде реєстрація на турнір сім на сім. Закінчиться вона двадцять восьмого вересня, так що якщо у вас є злагоджена команда, можете спробувати свої сили. Я неспроста сказав злагоджена, тому що головною нагородою цього турніру будуть гроші – дві тисячі євро. А де є гроші, там і вилізуть задроти, які живуть просто в танках. Також золото, бони і різного роду два ді стилі. Цікаво виходить, мені якось попало в рекомендаціях відео одного з ру-блогерів, де він з піною біля рота кричав, що не трейте на ЄУ, там не буде кіберспорту, а от Леста хоче його відновити. Як то кажуть, хоче і перехоче, хтось тільки хоче, а у когось турнір з грошовими призами. На цьому все. Дякую за перегляд цього відео, підпишіться на канал, щоб ми і надалі зустрічалися. Бережіть себе та своїх близьких, все буде Україна!